Знаю, бо я.
Однак влада Віктора Януковича тридцятого листопада тринадцятого року вдалася до судового розгону людей. За злочинним наказом
Що Андрік не вбирав?
Вас садистської розправи не тільки фізичного побиття, а й морального. Конституції України має бути гарантом наших конституційних прав, в тому числі на свободу зібрання, мирний протест, проігнорував вимоги людей. Навпаки, саме він віддав злочинний наказ про подальші розправи над мирними демонстрантами. Ми, представники Волинської громади, чітко усвідомлюємо, допоки на посаді президента України Віктор Янукович та його однодумці з партії регіонів в Україні немає жодної інституції, яка б захистила наші конституційні права. Тому просимо втрутитись міжнародну спільноту, відреагувати на події в Україні. Перше. Визнати президента України Віктора Федоровича Януковича, голову Кабінету міністрів Миколу Азарова, представників виконавчої влади в обласних та районних центрах такими, що втратили легітимність, оскільки чинили злочин проти українського народу.
Яка пояснює, що до чого. Дуже ясно, коротко, повністю людина, ну, фактично стане дуже розвинутою в релігійних питаннях.
Друге. Вжити міжнародних фінансових санкцій, заблокувати банківські рахунки, бо на них зберігаються кошти, вкрадені з громадян України. Третє. Заборонити в'їзд у будь-яку країну світу представникам українських правоохоронних органів та силових структур, Служби безпеки України, Міністерства внутрішніх справ, прокурорів, суддів, усіх рангів, які заплямували себе виконанням злочинних наказів влади Віктора Януковича.
Четверте, заборонити в'їзд у Польщу та інші країни Єврозони голові Волинської облдержадміністрації Борису Петровичу Клімчуку та Волинської обласної ради Володимиру Івановичу Войтовичу, членам їхніх сімей, а також скасувати раніше видані дозволи на в'їзд у будь-яку країну світу. Ми сподіваємось на розуміння того складного становища, в якому опинились громадяни України, котрі мирним протестом відстоюють свої конституційні права на честь, людську гідність. Розраховуємо на дієву підтримку міжнародних інстанцій. Просимо передати наше звернення в всі міжнародні інстанції, публікувати в засобах масової інформації Польщі та інших країн Є С. Це наша остання надія, крик про допомогу. Все, S O S і help. Значить, підписи волинських громадян, депутатів Верховної Ради, обласних громадських організацій, які зайшли своїми документами, були прийняті консулами і прийняті. У мене прохання. Ці речі треба робити в кожному районному центрі, в кожній, в кожній області.
Помолись Богу, быстро.
Йти в консульства, які знаходяться в ваших обласних центрах. Хай приймають і звертатись до європейської спільноти, бо пшонка нас не захистить і не захистить наші конституційні права. Я ще щиро вклоняюся вам, вашій мужності, тому що на Майдані, на цьому Майдані стоять люди не тільки старого, підлітки, учні, але люди зрілого віку. Ви зрілі європейці. Мені сказав мій товариш, який дуже довго сидів по тюрмах політичних, сказав, отут є прививка для Європи. Європа з великою заздрістю дивиться на вас. Бо ні в одній європейській країні не проходила так революція. В Франції будуть побиті магазини, попалені вулиці, понищені все кругом. Європейці з великою заздрістю дивляться на наш бідний, зубожілий, доведений до краю цією владою нарід. Я щиро вклоняюся вам від всіх українських селян, від української спільноти. І прошу ще одне. Відстійте в кожній громаді наших дітей. Сьогодні на Волині судять дітей, яким по сімнадцять з половиною років студенти. Я хочу, щоб з цієї трибуни ви цим Майданом підтримали і крикнули ганьба оцим суддям, які отак трясуться. І знаєте, після нашої заяви, що зробилося? Коли ми заходили, я озвучував свою заяву, вона була імпульсивна в сесійній залі обласної ради. Стояли беркутівці, їх стояло там сотні. Коли я виходив, стояв один черговий,
Зараз там один Сагайдачний стоїть.
який на пропускному. Я не зрозумів, що робиться, а вже в інтернеті були новини. Саме основне коснулось, накрадені гроші не можна буде нікуди вивезти, не можна буде виїхати з сім'єю відпочити, одіти жінку з-за кордону. Це саме дієво, не, да, не дамо їм вивезти звідси вкрадені гроші, і хай вони в цій країні сидять за колючою проволокою, як зеки. Всі, хто порушують наші права. Слава Україні! Дякую вам!
Дякуємо, Волинь! Дякуємо, Волинь!
Волинь, славний повстанський край, і ми всі також є повстанці, правда? Ми мирно повстали після тридцятого листопада, після кривавої бійні. Ми повстали проти Беркуту, проти повій у суддівських мантіях, проти, проти цих держиморд, котрі сидять у парламенті. Зараз, друзі, буде не що-небудь, а справжня виїзна сесія Івано-Франківської обласної ради. Це справжня легітимна виїзна сесія. Вона пройде в Києві. Івано-Франківськ і Київ разом. Я прошу їх, цих депутатів, виходити, а перед цим шикуватися тут. А перед цим я прочитаю. Підходьте, підходьте. Підходьте. Але я хочу сказати, що Київ теж не мовчить, і поки депутати готуються до того, щоб такий, знаєте, серйозний, ось вони, до речі, йдуть, це все також представники цього органу, легітимного органу влади. А, по, по, привітаємо їх! Привітаємо їх! шістдесят депутатів до нас приїхали сюди! шістдесят цих депутатів! І поки вони готуються до такого бюрократичного офіціозу, я хочу просто, щоб прозвучав перед цим голос Києва, що у нас тут відбувається з нашою Київською міською радою, щоб ви зрозуміли. Людина, зараз, зараз я передаю їм слово, але що є, то є. На Майдані, тут просто мені з Оболоні наші київські написали вірша, я зараз прочитаю. На Майдані біля йолки революція іде. Хай каток, братки гукнули, на крові людей буде. І Попов на це згодився. Правда, зранку подивився, весь Майдан залитий кров'ю. Діло зроблено з любов'ю. Значить, діткам буде йолка, і каток, і карусель. Будуть дяді із трибуни, далі вішать вермішель. Дід Мороз червоний ніс, діточкам що ти приніс? Йолки, палки, тюрму, бідні, злидні, брехню. Ганьба! Але, але не таке наше українське традиційне місцеве самоврядування. Цей День свободи ми тут Kyiv відводимо і зараз ми дивимося, як працює реальне українське самоврядування, місцева влада. Їм слово, будь ласка, даю слово голові ради Василю Кирпичуку.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Вельмишановний Євромайдане, хочу вам доповісти, що сьогодні у нас не тільки сесія, непроста сесія, а продовження нашої сесії, і це продовження оголошено у нас безстроковим до перемоги нашого Майдану. Ми будемо продовжати доти, доки ви будете тут. Хочу ще сказати одне. Сьогодні у нас присутні тут є більше, бачите, як шістдесят депутатів, вони присутні також депутати Снятинської міської ради, які в повному складі зібралися також до цієї сесії. Тут є депутати Коломийської ради, інших рад. І майже всі наші районні ради вже провели тут, у Києві, на Євромайдані їхні сесії. А також коротко про те, що зробила вже обласна рада в плані євроінтеграції. Ми декілька разів обговорювали це питання. Ще п'ятнадцятого листопада ми прийняли рішення про підтримку підписання угоди про асоціацію між Ukraine та Євросоюзом.
Там Кабінет міністрів, е, Банкова, е, ця, е, адміністрація президента, там все майже все вкупі.
Ми тоді закликали і президента, і уряд зробити всі належні кроки для того, щоб ми стали частиною Європи, якою ми є географічно, щоб ми стали такою частиною юридичною.
Тако на, на квадратний кілометр там все вкупі. Я ще зблудився, у Полоні, село Південне, там материнська хата знаходиться.
Ми вимагали від Верховної Ради провести двадцять сьомого листопада позачергову сесію, на якій прийняти необхідні закони для вступу у Євросоюз. Ми вимагали від президента і прем'єр-міністра невідкладно, президента, перепрошую, невідкладно припинити повноваження прем'єр-міністра і прийняти рішення про його відставку. двадцять дев'ятого листопада ми прийняли рішення про використання прапора Європейського Союзу на території нашої області і висловили свої думки щодо непідписання угоди про асоціацію до Верховної Ради. Народ не може бути єдиною і настояли на Верховної Ради прийняти всі необхідні для цього закони. першого грудня ми звернулися до керівників держав-членів Євросоюзу та Сполучених Штатів Америки і інших держав про застосування санкцій до президента України та уряду Януковича Азарова. Вимагали від них подати у відставку. Звернулися до членів партії регіонів області з закликом про вихід з партії. Звернулися до силових структур із застереженням щодо недопущення неправомірних дій стосовно своїх співвітчизників. Буквально на, у вівторок, бачачи, що наші заяви вже не мають жодного, жодного результату, що уряд і президент ігнорують звернення усіх рад, усіх рівнів на, нашої області, ми вирішили Схвалити рішення і ухвалили таке рішення, яким визнали те, що місцева державна адміністрація повинна мати недовіру в нашій області. І ми таку недовіру висловили місцевій державній адміністрації як структурі цієї ганебної нелегітимної влади. Уже зранку одинадцятого грудня після ганебної спроби силового припинення Майдану видано розпорядження про проведення безстрокового другого пленарного засідання нашої двадцять шостої сесії, яким передбачено розпочати проведення безстрокового другого пленарного засідання сесії вже одинадцятого грудня в місті Києві. І ми вчора з'їхалися, і кворум вчора був, ми могли вчора проводити, просто хотіли, щоб ви побачили нас, а ми побачили ваші добрі очі. І звернулися до голів районних рад і селищних, і сільських з пропозицією провести, починаючи з одинадцятого грудня, спільні сесії засідань в місті Києві. І тому ми тут, підтримуєте все, підтримуючи все раніше прийнято нами, сьогодні депутати Івано-Франківської обласної ради можуть вирішити, я їх прошу, щоб вони за це зараз проголосували, висловити підтримку вимог всеукраїнського Євромайдану в місті Києві.